Прокурори Офісу Генерального прокурора у взаємодії зі співробітниками Служби безпеки України викрили масштабну корупційну схему на митниці. Вона полягала у систематичному вимаганні неправомірної вигоди керівництвом Департаменту внутрішньої безпеки Державної митної служби. Спецоперація з документування посадовців Держмитслужби, а саме керівника та заступника керівника Департаменту відомчої безпеки та контролю, а також керівництво Вінницької митниці, розпочалося ще в червні 2023 року. Слідство встановило, що згадані посадовці організували схему систематичного вимагання та одержання неправомірної вигоди від керівників регіональних митниць. Щомісяця вони вимагали грошові кошти від підлеглих за нестворення штучних перешкод в їх діяльності та прикриття допущених працівниками порушень. Під час розслідування, яке тривало понад рік, задокументовано щонайменше 8 таких передач грошових коштів. Цинізм ситуації полягає в тому, що саме на підрозділ відомчої безпеки та контролю покладене завдання по боротьбі з проявами корупції на митниці, а його керівник фактично запустив корупційний механізм та збирав данину з регіональних митниць. На теперішній час затримано директора Департаменту відомчої безпеки та контролю Державної митної служби та його заступника, а також заступника начальника Вінницької митниці. Наразі правоохоронці проводять 28 обшуків, в тому числі в центральному апараті Держмитслужби, а також у обласних підрозділах відомчої безпеки та контролю Західного, Південного та Центрального регіонів. Встановлюються інші особи, залучені до цих протиправних дій.